Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. У кожному з нас є щось невимовно болюче, коли чуємо слова «віддав своє життя». Адже це означає, що хтось не повернувся додому, не обійняв своїх рідних, не почув сміху дітей, не пройшовся вулицями рідного міста, не побачив більше рідного, мирного неба. І ці хтось – це наші захисники, наші ангели-охоронці. сорок сім імен та світлин відтепер увіковічені на алеї героїв. сорок сім сімей та один біль на всіх. Однаково гіркі сльози та спустошені душі. Їх хоч на мить заповнює згадка, світле відчуття, що рідна людина поруч. З блакиті спускає світлий промінчик і ніби гріє своїм теплом. До світлини свого синочка-героя прийшла мама Валентина Руденко. Говорить, її Олексій неначе відчував, що додому живим не повернеться.
Він не хвалився, даже це людей почула, що він каже, я не вернусь оттуда. А він такий на мені казав даже.
Це долі, історії, які залишили свій слід у серцях. Вони розповідають про сміливість і відвагу тих, хто не побоявся віддати найдорожче, що мав – своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Серед тих, хто гірко проливає сльози, і мама загиблого героя України Сергія Божка. Тепер він так по-рідному та щиро посміхається їй зі світлини.
Веселий, життєрадісний. М, Турбувався він про всіх і, і про всіх, і про все, лише не про себе, мабуть. Ну, а зважаючи на те, що він здійснив цей подвиг, так точно не про себе. Він дуже вболівав за українську землю, за неї воювати пішов. Ніхто його не посилав, і його втримати також ніхто не міг.
Востаннє Ірина Іванівна розмовляла з синочком за декілька хвилин до його загибелі.
Каже, мам, ти з їжаком зв'яжися, тому що чомусь мовчать щодо переведення мого. Це, мабуть, з місяць пройшло, як уже подали документи. Я до того їжака намагалася додзвонитися, але спроба моя була невдала спочатку. І от Сережа телефонує і говорить: мам, що там тобі вдалося зв'язати з їжаком? Я кажу, да ні, поки що, Сережка, ні. Ну, може, пізніше в тобі це вдасться. Ну, все тоді. Я дуже поспішаю, мушу бігти. І все. Оце було останнє, що він мені сказав. Буквально через кілька годин я дізналася, що Сережа, мабуть, то він як побіг, так і побіг уже, що Сережа вже загинув. Ну, оце така остання наша була розмова. Але єдине ще, що я не сказала, що він завжди розпочинав усі розмови: мам, як ви там, все нормально?
Ну, ця розмова не була виключенням.
Лунає державний гімн. На обличчях присутніх сльози скорботи за загиблими, за тими, хто, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини. Серед присутніх родичі, друзі, побратими загиблих. Сьогодні на них веселими очима спостерігають з портретів їхні сини, брати, чоловіки, друзі, які пішли на війну і не повернулися. І кожен із них відчуває гострий біль, біль втрати, яка ніколи не загоїться. Турботлива дружина Марина ставить лампадку та кладе квіти до банера свого чоловіка Володимира Білоуса. Говорить, він був найкращий. Та не підібрати слів, щоб описати біль. Не існує ліків, щоб його вилікувати.
Самою добрішою людиною. Завжди веселий, завжди життєрадісний. І дуже-дуже, дуже нас усіх любив. І я вдячна і людям всім, що прийшли, і це, що його не забувають. Це дуже важливо для нас усіх, що їх не забувають.
Жартома Марина згадує розмову з чоловіком, яка, на жаль, стала останньою.
Просив набрати активованого вугілля багато, бо в посадці були абрикоси, хлопці наїлись, діарея, тому на це відділення, пожалуйста, купи скільки можеш, і перейшли. Це було буквально шостого числа повинні були до них їхати, а четвертого таке трапилось.
Молоді хлопці, які ще зовсім недавно планували своє майбутнє, будували мрії, пішли захищати нас, захищати нашу свободу. Вони не побоялися зустріти ворога, не здригнулися перед небезпекою, бо вірили, їхній подвиг не буде марним, їхня жертва не буде забутою.
Дорогі друзі, наразі наше з вами завдання пам'ятати про наших героїв, пам'ятати всіх і пам'ятати поіменно, приходити сюди, приносити квіти, от, в своїх серцях і душах нести світлі образи наших хлопців, наших захисників, наших героїв, які захистили нас із вами і нашу Україну. Дорогі друзі, завершуючи, хочу сказати словами Тараса Шевченка, нашого генія. Він був мудра людина і любив повторювати: «Бажаю здоров'я всім і кожному». Це дуже важливо, не тільки Тарас Шевченко, а всі ми це розуміємо. А далі він патріотично добавляв: «Во славу нашої преславної України». Так от, во славу нашої преславної України я бажаю всім і кожному доброго здоров'я. Ну, а, а наразі слава воїнам, які загинули, захищаючи Україну та свою рідну неньку Варвинщину. Слава Україні!
Алея героїв – це відповідь на їхню жертву, це вдячність, обіцянка пам'ятати їх завжди, пам'ятати як борців, як захисників, як тих, хто залишив своє життя на полі бою заради того, щоб ми могли жити в мирі. Поруч біля свого чоловіка Віктора вдова Вікторія в німій скорботі прийшла до банера. В сльозах ховає горе, ділиться, її коханий залишив лише найсвітлішу згадку.
Був чесною, справедливою людиною. Ну, останні слова казав: "Вій, які в нас хороші діти, і синок, і доця, яка ти в мене, ти в мене лучша". Любив порядок, чистоту, завжди кругом, щоб першому бути. Любив Україну. Як не я, хто буде захищати. І все время доказував кругом всю, що чого так, від чого так. І так і пішов.
Це місце нагадує про те, що свобода і незалежність не даються просто так. За них платять життям. Цю ціну заплатили хлопці з Варви, які могли б жити довге і щасливе життя, але вирішили, що доля їхньої країни важливіша. До останньої хвилини чоловік Вікторії Колос турбувався лише за свою родину. Знав, що додому вже не повернеться.
Він останнє сказав: "Вій, я йду, ну я не повернуся". Я кажу: "Чого ти балакаєш, як так?" А він каже: "Дай Бог, будемо живі, не помрем". Ну, він попрощався. Він знав, що там таке.
Ці імена будуть жити вічно, вони будуть нагадувати нам про те, що кожна жертва не є даремною. Так ніжно, ніби до рідного сина, притуляється до банера Віктора Свіргуна теща Антоніна Григорівна. Витираючи сльози, говорить, її Вітя був найкращим батьком та справжнім сім'янином.
Завершення життя короткого чи довгого визначається лише тим, заради чого вони прожити. Це життя. Він знав, заради чого він жив. Він жив заради сім'ї. Розумієте, це людина, яка присвятила своє життя своїй сім'ї. Він віддавав всього себе. Він був щирим і добрим, і він не хотів, не вдавався, не хотів здаватися хорошим, добрим. Він такий був насправді. Така людина, він наш зять, ну він нам як син.
Завжди допомагав по господарству, носив на руках доньку, розповідає пані Антоніна.
Щось робив завжди, щось, все своє, всі вільний час, все присвячував він сім'ї. Їх кожний вихідні були сплановані. Вони ніколи просто так, він не прожив одної хвилини просто дарма, розумієте? Він віддавався сім'ї, дитині, жінці й дитині. Він жив для них, просто для них. Це людина, яка, ну, всі чесноти, які є на світі, всі йому, розумієте? Нам тяжко дуже, тяжко сім'ї, тяжко дружині, тяжко дитині. Ця війна зламала. І смерть тата зламала дитину, розумієте? Дуже зламала дитину. Вона ще маленька.
Якби вона не- манюсінька була, не пам'ятала, або вже зовсім доросліша, вона ще зовсім маленька, вона його знає. Це для неї така біль. Вам просто не розказати.
Варва плаче сьогодні, плаче за своїми синами, за своїми героями. Але вона також стоїть з гордо піднятою головою, бо знає, їхній подвиг не був марним. І алея героїв – це не тільки місце для скорботи, але й символ нашої незламності, нашої віри в перемогу, нашої вдячності тим, хто віддав своє життя за Україну. Її встановили за кошти бюджету Варвинської громади.
Для нас це ну, ну край важливо. Так що ми дуже раді, що все ж таки ми зробили те, що люди хотіли. Ну, от, ну і відповідно пишаємо з того, що в нас тепер є місце, куди можна прийти і відповідно покласти квіти, постояти, подумати над життям, подякувати подумки чи не подумки героям, які нас захищали.
Подивіться на ці імена, згадайте про тих, хто залишив нам свою свободу як найцінніший скарб. І нехай у ваших серцях з'явиться не тільки смуток, а й гордість. Гордість за те, що вони наші герої. І вони завжди будуть з нами у наших серцях, у наших думках, у наших молитвах.